Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Поговоримо сьогодні про досить недорогий, але крутецький м'ячик, який доступний майже кожному. Але перед початком підпишись на наш канал, щоб отримувати якісну інформацію про спортивне екіпірування. Підписався? Тоді поїхали! Перед вами футбольний м'ячик від компанії Nike під назвою Academy. І це не категорія, це прямо назва бюджетної моделі. До речі, дуже близькими за дизайном та ціною є такі м'ячики, як Park, Training та Pitch. Звичайно, можливо, хтось вирішить, що Academy – це категорія, а не назва. Але якщо взяти, наприклад, той же Pitch, то він і Academy знаходяться у абсолютно одинаковій ціновій категорії. А як ми знаємо, у Nike різні категорії за назвами та матеріалами дуже відрізняються у ціні. Тому у даному випадку Academy – це точно не категорія, а назва. Що ж, давайте поглянемо на нього ближче. Що стосується дизайну, то з ним тут усе гаразд, виглядає він круто. І навіть технології ще й якісь є за такі гроші. Що стосується ціни, то коштує він приблизно двадцять доларів. По нинішньому курсу це близько семисот п'ятдесяти гривень. І зараз починається найцікавіше. А що ви отримаєте за ці гроші? Звичайно, цей м'ячик не можна назвати професійним, тому не плутати, але за таку ціну ви отримуєте стабільність, зчеплення та ще й деяку надійність. Тепер про усе по порядку. Насправді ця модель – це дешева копія самого технологічного м'яча від Nike – Nike Flight. Це професійний м'яч, який має технологію AeroSculpt, і за рахунок неї він і отримав свою відомість. Це технологія, яка дуже добре стабілізує м'яч під час польоту, і за рахунок цього він летить набагато далі. Не секрет, що професійний м'яч має високу ціну, а саме Nike Flight має сенс брати якраз через технологію AeroSculpt. І тут виходить, що всього лише за двадцять баксів ви маєте можливість отримати цю легендарну технологію. Звичайно, ми зараз не говоримо про якість матеріалів, вони тут зовсім інші, на відміну від професійної версії, але за сімсот п'ятдесят гривень купити копію легендарного м'ячика, ну це круто. Із нюансів. М'ячик пошито машинними швами, що значно і зменшує його вартість, але шви більш-менш рівнесенькі, на вигляд надійні. Та все ж таки ми б не радили сильно вкладатися в удар по такому м'ячику, тому що машинні шви все ж таки менш міцні за ручні або термошви. Панелі із поліуретану великого розміру, зшиті між собою щільно. На поверхні ви можете помітити текстуру, це допоможе добре зчепитися з м'ячем.
Що ж, друзі, гадаю, що цей м'ячик вартий вашої уваги. Це реально прикольний і технологічний м'яч за такі гроші. А таке я говорю досить рідко, адже, як правило, все, що недороге, то зовсім не прикольне. А тут все по-іншому. Напишіть, будь ласочка, свій відгук з цього приводу, що ви думаєте про цей м'ячик і чи взяли б його собі. А також не забудьте підписатися на наш канал та навідатися до нашого шоуруму в Києві на Печерську. Ну, чи якщо ви з іншого міста, то заходьте до нашого онлайн-магазину, посилання на який у описі до цього відео. На цьому все. Бувайте!